Сесія Хмельницької міської ради. Ми сьогодні розглянули 103 питання порядку денного. Абсолютна більшість питань робочі пов'язані з необхідністю забезпечувати життєдіяльність Хмельницької громади і підтримкою наших військових. Головне питання порядку денного – це внесення змін до бюджету на 2023 рік. Ми маємо перевиконання бюджету за перший квартал, ми маємо частину заощаджених коштів по 2022 році. Ну і, власне, цей ресурс ми сьогодні перерозподілили між усіма розпорядниками коштів. Фактично усі наші галузі отримали додаткове фінансування відповідно до тих заявок, з якими вони звернулися. Жодна галузь вона не обділена, всі в рівній пропорційній частці профінансовані. Головне, звичайно, це фінансування наших військових. Сьогодні ми довиділили кошти до тих, які ми виділяли на початку 2023 року. Сьогодні ми виділили 103 мільйони гривень для наших військових частин, які базуються в громаді силових структур. І загалом сума, яка виділена на підтримку військових в цьому році, складає вже 141 мільйон гривень. Це насправді доволі таки велика сума, тому що це тільки живі кошти, які виділені для військових і силовиків згідно подань їхніх командирів і керівників. Це придбання дронів, квадрокоптерів, це придбання автотехніки, це ремонт автотехніки, ремонт військової техніки, це придбання спецзасобів, це покращення матеріально-технічної бази, це величезна кількість тих потреб, які на сьогодні вони мали, звернулись до нас, і ми їх, звичайно, 100% підтримали. Крім того, наголошую, що в цьому році нами придбано на 500 мільйонів гривень військових облігацій. Ці 500 мільйонів гривень працюють на підтримку українських військових. Це цільові кошти, які ми зараз на сьогодні використовує Міністерство оборони України для різних власних потреб. Крім того, добротна сума в цьому році передбачена на заходи енергозбереження термомодернізації. Це майже 200 мільйонів гривень. Це та ж додаткова сума до тієї, яку ми виділяли на початку року. Тут в нас утеплення і повна термомодернізація шести навчальних закладів, а також корпусів міській лікарні, інфекційній лікарні, корпусів в закладах соціальної сфери, заміна вікон, більше 1300 вікон в закладах загальної середньої освіти, а також закладах профтехосвіти і закладах комунальної власності, повна заміна систем теплопостачання в навчальних закладах, там, де система теплопостачання вже 20, 30 і навіть 40 років, заміна дверей, утеплення дахів і так далі. Крім того, понад 200 мільйонів гривень виділено на підготовку, по суті, до нового опалювального сезону. Це кошти, які передбачені для Хмельницьктеплокомуненерго, а також для Хмельницькводоканалу. Заміна мереж рекордною кількістю метрів. Ми щороку міняли 5-6 тисяч метрів, в цьому році плануємо десь 8 тисяч метрів замінити, плюс реконструкція і термомодернізація котелень Ремонти і реконструкції КНС колекторів, заміна мереж так само по водопостачанню, водовідведенню. Крім того, 100 мільйонів гривень ми виділили на капітальні ремонти і будівництво нових укриттів. Ми плануємо збудувати 12 нових укриттів там, де немає можливості ремонтувати, і на це вже, власне, теж передбачені кошти. Крім того, 181 мільйон гривень виділені на придбання спецтехніки і комунальної техніки, в тому числі 10 нових автобусів, які будуть працювати на маршрутах нашого міста. Значна частина комунальної техніки вилучена для потреб ЗСУ. Значна частина техніки є відверто застарілою. Ми повністю оновлюємо наш комунальний парк, купуємо техніку для ліквідації аварій, для ремонтів, для надання допомоги об'єктам енергетичної інфраструктури, а також іншим містам, які потребують серйозних ремонтів після окупації. Крім того, 12,5 мільйонів гривень виділено на оздоровлення дітей. Ми плануємо в літній період максимально оздоровити наше підростаюче покоління. Крім того, 2,5 майже мільйони гривень виділено на програму підтримку волонтерства і громадських ініціатив. Теж, власне, вперше у нас буде програмка підтримка волонтерських організацій. Крім того, 17 мільйонів гривень виділено на житловий фонд, зокрема, це капітальні ремонти ліфтів, ремонти дахів по співфінансуванню. Крім того, 72 мільйони гривень додатково виділені на ремонти медичних закладів, дахи, туалети, мережі, приймальні відділення і понад 30 мільйонів придбання нового медичного обладнання, понад 50 мільйонів гривень ремонти в закладах освіти. Це знову ж таки дахи, система опалення, туалети, спортивні зали і так далі в навчальних закладах для комфорту наших діток. Ну і, власне, решта, скажімо так, видатків, пов'язаних з функціонуванням усіх галузей. Стосовно інших питань порядку денного, то однозначно позитивним рішенням є сьогодні ухвалення нової унікальної програми, яка називається «Родини героїв». Програма в нас визначена трирічна, 2023-2025. Фінансування програми буде в розмірі 139 мільйонів гривень, майже 140 мільйонів гривень. Це програма підтримки родин загиблих героїв, учасників російсько-української війни з 2014 року. 34 заходи в програмі, різні механізми підтримки для дітей, для дружин, для мамів, для батьків, для родин наших героїв. Крім того, ми сьогодні внесли коригування в програму соціальної підтримки самих учасників російсько-української війни.
Фінансування цієї програми 290 мільйонів гривень. Теж надзвичайно важливо виконання тих понад 30 заходів, які ми прописали в програмі для наших учасників російсько-української війни. Там реабілітація, там рекреація, там матеріальна підтримка, там заходи фінансування громадських організацій, понад 34, власне, тих, які ми визначили для підтримки наших військових. Крім того, ми сьогодні ухвалили програми розвитку низки наших комунальних підприємств, зокрема водоканал, теплокомуненерго, спецкомунтранс, комунальне підприємство по зеленому будівництву, з будівництва, ремонту, експлуатації доріг, парки, сквери міста, КП «Чайка», КП «Акведук», КП «Елеватор». Усі наші комунальні підприємства підготували програми розвитку п'ятирічні по 2027 рік. Ці програми дають можливість нам фінансувати їх з бюджету, залучати комунальними підприємствами інші, в тому числі грантові кошти, інвестиційні кошти, ну і, власне, розвивати підприємства, а також даватимуть мені можливість посилити ступінь контролю і визначати ефективність роботи менеджменту цих підприємств і керівників, в тому числі для прийняття кадрових рішень. Якщо програми будуть не виконуватися або будуть виконуватися в недостатній ступені, звичайно, що тоді будуть прийматися кадрові рішення стосовно менеджменту наших комунальних підприємств. Крім того, сьогодні ухвалена низка інших програм, це інвестиційні програми, це програми співфінансування ремонту дахів, це програми співфінансування ремонту житлового фонду, це все, що дає нам можливість функціонувати в умовах воєнного стану. Крім того, сьогодні внесені зміни, ухвалені програми, самі програми шефської допомоги військовим, силовим структурам, Державній службі надзвичайних ситуацій і іншим структурам державним, які функціонують на території громади. Крім того, ми сьогодні виділили одноразову матеріальну допомогу для наших родин полонених. Ми продовжуємо допомагати сім'ям полонених або безвісти пропалих, сума 50 тисяч гривень. А також вперше ми підтримали тих людей, які суттєво постраждали від терористичних атак Російської Федерації, матеріальною допомогою, і частину суб'єктів підприємницької діяльності отримали пільги від сплати земельного сервітуту. Це ті підприємства, які знову ж таки постраждали від терористичних атак Російської Федерації за останні місяці. Власне, решта питань робочі, скажімо так, звичні для міської ради, ухвалені майже одноголосно. В принципі, всі ті завдання, які ми на сесію ставили, ми їх реалізували, рішення ухвалили і працюємо далі.